Щоденник ДДА, 18 лютого. Покинутість. Якщо рідна сім'я відмовить нам у підтримці, це може здатись чимось несподіваним, але насправді покинутість постійно нас переслідувала. Велика червона книга, сторінка 406. У якийсь момент свого шляху до ДДА ми усвідомили, що знов самотні. Ми постійно це відчували, але ніколи не дозволяли собі подивитися правді в очі. Знаходячи в собі місце для вищої сили, ми дозволяємо страху і болю проходити крізь себе. Ми починаємо розуміти, що Всесвіт для нас – безпечне місце, і що, опинившись віч-на-віч зі своєю самотністю, ми можемо стати цілісною особистістю. Ми проходимо цю подорож всередину себе за допомогою своїх спонсорів і попутників, які пройшли її до нас і можуть поділитися своїм досвідом, силою і надією. Ми дозволяємо своїм неблагополучним сім'ям поступово розчинитися в минулому. І ми переходимо до нових, більш здорових стосунків, де наші потреби будуть задоволені. Ми припиняємо спроби замінити своїх батьків людьми, які носять різні маски. Хоча такі стосунки можуть дати тимчасове полегшення, вони швидко руйнуються, коли ми бачимо їх такими, якими вони є насправді – потворними, безладними та співзалежними. Ми розуміємо, що іноді можемо скочуватися до колишньої поведінки, тому що шлях одужання рідко буває рівним. Але ми вчимося виходити з таких періодів швидше і більш майстерно. Нам більше немає потреби йти на дно разом з усім кораблем. Сьогодні я дозволю тому, що мертве, залишатися мертвим. Я буду сумувати стільки, скільки знадобиться, а потім буду рухатися далі.